Ось вам загадка. Кросовер з автоматом до мільйона гривень, багаторічний лідер сегменту B S U V. Правильно, це Suzuki Vitara. Тепер вона трохи оновилася і на прохання глядачів, точніше покупців, знову з'явилася в прайс-листах в негібридному виконанні на сто сорок кінських сил. Привіт, я Сергій Волощенко, ви дивитесь канал Big Test. Під капотом цього кросовера мій улюблений Boosterjet, тому їде Vitara як гарячий хетчбек. Але незважаючи на те, що додалося багато нових комплектацій, перевіримо, чи залишилася Vitara найдешевшим кросовером на ринку із повним приводом. Якщо зайти в додаток AutoRia і в розділі «Нові авто» задати пошук Suzuki Vitara, то застосунок вже знаходить п'ятдесят п'ять пропозицій на ось такий автомобіль, більшість із яких це вже оновлені кросовери. Нова Vitara насправді зовні відрізняється, хоча зміни обмежилися практично тільки бампером і решіткою радіатора. Цікаво, що бампер, таке враження, що він складається з кількох частин, ніби ось ці бокові частини окремо від основної. Теоретично це повинно здешевити ремонт. При цьому у оновленої Vitara з'явилися і нові легкосплавні диски на сімнадцять дюймів у всіх комплектацій. Тільки в простіших вони фарбовані, а в топової вони поліровані. І додалося два нових кольори, і тепер гамма складається з десяти кольорів. Ви ж, мабуть, пам'ятаєте, що протягом минулого року Vitara пропонувалася виключно в гібридному виконанні, але українці, вони ж вміють рахувати гроші, тому стали просити повернути звичайний Boosterjet, і вуаля! Він тепер знову в прайс-листах на рівні із гібридною комплектацією. І виходить, що якщо скласти докупи комплектації і тієї, і тієї версії, то сумарно виходить аж дев'ять різновидів Вітари, враховуючи там повний передній привод, механіку, автомат, гібрид, не гібрид. І я думаю, що це, мабуть, рекорд в рамках цього сегменту. Ось він, мій улюблений Boosterjet, сто сорок кінських сил. Це, до речі, більше, ніж у гібридної версії. Що правда, гібридна, вона трошки краща з точки зору запасу тяги. У нас тестова машина, до речі, не в топовому виконанні, це джі ель плюс, середня комплектація з автоматом і переднім приводом. А може бути і з повним приводом. І що важливо, Vitara вперше з'явилася на нашому ринку з новою механічною коробкою передач на шість швидкостей. Відповідно, вона ж буде найдешевшою в прайсі від вісімсот дев'яносто дев'яти тисяч гривень. І, що важливо, вона може бути з повним приводом. Тоді це буде найдешевший повноприводний кросовер на українському ринку з цінником один мільйон двадцять дві тисячі гривень. Це навіть дешевше, ніж Duster І дешевший за повноприводну Вітару тільки Suzuki Jimny. У жодної з Вітар немає електропривода багажника, ну якось же ж треба формувати доступний цінник. І в багажник негібридної Вітари входить триста шістдесят два літри. Це трохи менше, ніж у гібридної, яка вміщує триста сімдесят п'ять, але це все одно не рекорд, тому що для порівняння Kamiq має багажник чотириста літрів, а Nissan Juke на чотириста двадцять два. Натомість, коли складаються спинки другого ряду, утворюється майже рівна поверхня, що зручно. Під підлогою підпілля з додатковим місцем, а вже під ним приховано докатку. Важливо, що не ремкомплект, враховуючи, що це кросовер і якими дорогами він їздить. Такий смачний цінник сформований багато в чому завдяки поверненню базової комплектації джі ел, але при цьому всі версії тепер щедріше напаковані, тому що навіть в базовому джі ел тепер є легкосплавні диски на сімнадцять дюймів, нова мультимедійна система, датчик світла, датчик дощу, безключовий доступ, кнопка запуску двигуна. А топову версію джі ел ікс найлегше впізнати за світлодіодними фарами чи за рейлінгами на даху. І зараз я хотів би запросити вас на Kyiv Stage Day від Master Service Chip Tuning, де ви побачите, як на потужність двигуна реально впливає Stage один. Участь у заході безкоштовна, але вхід виключно за реєстрацією. Є квота на п'ятдесят місць. Посилання для реєстрації в описі під цим відео. Не забаріться, зустрінемося другого серпня. Перше, що помічаєш у Вітарі, коли сідаєш, це те, що у водія доволі висока посадка. Я не можу опуститися нижче, вище, будь ласка, нижче. Ні, але це так певним чином і підкреслює міську сутність цього кросовера. Вузький, високий автомобіль з шикарним оглядом. Я доволі швидко призвичаївся. Ще мені подобається нова мультимедійка. Дуже швидко вмикає камеру заднього огляду. Тобто немає якихось затримок, навіть коли ти тільки-но завів машину, бо зазвичай це часто буває, поки мультимедійка вантажиться, ти вже поїхав, задню включив, а воно не реагує. Тут миттєво раз і задній хід. З іншого боку, дивіться, скільки було оновлень Вітари, і досі алгоритм перемикання після драйву в ручний без сходинки. Тобто я за звичкою тягну на себе, врубаю ручний режим і на першій передачі стартую, впираюся, я не розумію, що відбувається. Треба звикати, звичайно, Suzuki води. Вони до цього звикли. Мені для цього потрібен час. Безумовно, головною зміною в салоні тепер стала нова мультимедійна система.
Тому що у двох початкових версій джі ел та джі ел плюс це семидюймова мультимедійка від Clarion, а в топовий джі ел екс це дев'ятидюймовий більший екран вже від Pioneer. Трошки інший інтерфейс, трошки по-іншому все організовано. Доволі яскрава картинка з камери заднього огляду, в тому числі, якщо, звичайно, вимкнути вдень примусове світло, то вона буде яскравіша. А так все знайоме. Враховуючи, що у нас передньоприводна версія не має цієї крутилки All Grip, а відповідно немає і режиму спорт. Чому це мені не дуже подобається, розповім трошки пізніше. А повертаючись до мультимедійки, зрозуміло, що вона підтримує Android Auto і Apple CarPlay за бездротовим способом, але звучить в нашій версії джі ел плюс музика так собі на трієчку, і щоб отримати кращу музику, треба брати, мабуть, версію джі ел екс. Там є дві додаткових аудіоколонки. У нас є підігрів передніх крісел дворівневий. В нас є клімат-контроль, тому що у базовий джі ел просто кондиціонер. Непогані, доволі малорозмірні крісла. В джі ел і джі ел плюс це тканинка, в джі ел екс це штучна шкіра, комбінована із замшею. Здається, все. <laughs> Знаєте, я вже забув, який цей Boosterjet жвавий. Навіть з переднім приводом і автоматом він реально просто стрибає з місця. І в цьому сенсі він цікавіший, ніж гібрид, тому що тут справжніх сто сорок кінських сил проти ста двадцяти дев'яти конячок у гібрида. З іншого боку, у гібрида трошки більше тяги, в нього двісті тридцять п'ять номів, а тут двісті двадцять. Але тут максимальна тяга, а, досягається на позначці тисяча п'ятсот в той час, як гібриду доводиться все-таки для максимума крутити мінімум до двох тисяч обертів на хвилину. І в комбінації з дуже скромною масою передньоприводний кросовер з автоматом важить тисячу двісті тридцять кілограмів. Це дуже небагато. Він демонструє реально круту динаміку на розгоні. Ця динаміка краще, аніж декларує виробник, тому що завод каже, що Vitara з переднім приводом набирає сотню за дев'ять цілих п'ять десятих секунди. Наші заміри показали вісім цілих шість десятих секунди, і це на абсолютно необкатаній машині. Новий кросовер на одометрі сімсот кілометрів. Я впевнений, що через пару тисяч він легко виїде із восьми з половиною секунд.
Я не думав, що сто сорок кінських сил – це так багато. А іще я не думав, що українці так люблять Вітару за ось цей жвавий характер, за гостроту і динаміку, що багато років поспіль найкраще купували його в сегменті бісу. Хоча насправді причина була там в іншому. Причина була в ще кращій ціні. Знаєте, у передньоприводної Вітари немає ось цього коліщатка регулювання системи All Grip і, відповідно, немає режиму спорт. І мені його доволі часто не вистачає, тому що ні пелюстки під кермом, ні ручний режим перемикання на селекторі, вони не компенсують спортивний режим. Ти не встигаєш так швидко перемикатися, і це, ну, якби не дуже зручно. Тому спорт-режим – це must have, я вважаю, це одна з причин, чому варто купувати повноприводну машину, тому що Aisin шестишвидкісний, з гідротрансформатором, класичний автомат, душа в душу живе з цим темпераментним азартним моторчиком один і чотири. Тому що коли йде швидко, він миттєво підтинає, дуже швидко перебирає передачі, натомість в місті робить це м'яко і майже непомітно, коли ти не поспішаєш. Першокласна комбінація двигуна і коробки. І знаєте, є ще одне цікаве спостереження. От у мене зовсім недавно була Шкода Камік, той самий розмір. Вона усього-навсього на мішок картоплі важча за цю Вітару, тому що вона тисяча двісті вісімдесят, здається, а ця тисяча двісті сорок. Але в Каміка не було ось цієї такої дуже вираженої легкості, яка є в цьому автомобілі. Маленьке кермо, хірургічні реакції на його поворот, зібрана дуже цупка підвіска, ну, взагалі, жвавий і дуже чутливий автомобіль, який сподобається тим, хто любить темпераментний драйв. Так ось в Каміка такої колосальної легкості точно не було, хоча він зовсім не здавався важким автомобілем. І ось ця легкість, вона проявляється в усьому, на всьому вона ставить свій колосальний відбиток. На керованості ти не відчуваєш в повороті законів фізики, які тебе зазвичай тягнуть на зовнішній радіус. Ця машина легенько прописує віражі, тому що важить набагато менше, ніж середньостатистичний автомобіль. Так само легко вона гальмує. Вона реально просто раз і зупинилася. Немає якихось додаткових сил, які тягнули би її вперед чи заважали би водієві. А іще ця скромна маса дуже круто позначається на апетиті, тому що виробник каже, що наша передньоприводна версія з автоматом найекономічніша серед негібридних і вкладається в середньому в п'ять цілих три десятих літра, але для цього доведеться їхати ну дуже-дуже повільно.
В мене виходить шість з половиною літрів. А ні, це я трошки поганяв, воно вже шість і вісім, але в середньому шість з половиною, і це все одно космічна цифра для сучасного кросовера. Я думав, що буде десь літрів під вісім, враховуючи цей дуже жвавий темперамент. І при цьому на трасі за рахунок довгої шостої передачі Вайсіна на швидкості сто двадцять — сто тридцять кілометрів на годину двигун не починає оце запоєм пити пальне. Ні, економічність залишається на прийнятному рівні, і це також приємно для якихось більш-менш далеких подорожей. Але що мені дійсно не дуже подобається в Вітарі, це її шумоізоляція. Ні, насправді відчувається, що з кожним оновленням виробник щось покращує в шумці. Ти це чуєш, наприклад, двері в перших ранніх версіях вони закривалися з другого або з третього разу взагалі настільки легенькими і порожніми вони здавалися. Тепер це стало краще. І здається, що і в питанні аеродинаміки і шуму шин є певний прогрес, але ти все одно чуєш, як доволі жорсткі колеса Continental генерують багато шуму, він лізе в салон. Чи так само в районі високої швидкості чути аеродинамічний шум в районі стійок. Що ще раз доводить, що Vitara – це все-таки швидкий, крутий, але міський кросовер, який може і на бордюр залізти з кліренсом сто вісімдесят п'ять міліметрів. За рахунок вузького кузова і високої посадки ти можеш легко в трафіку пролізти в будь-яку щілину. Ну і взагалі, коли ви наступного разу захочете поганятися із Вітарою, добре розраховуйте свої сили. Вона жваво стрибає зі світлофором. Можете не наздогнати. Про характер це все. Перш ніж перейду до цін, хочу нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера AutoRia. Більше автомобільних новин можете знайти на YouTube-каналі AutoRia, посилання на який є в описі під цим відео. Як я вже згадував, базова версія джі ел з механікою коштує майже дев'ятсот тисяч гривень. А версія з автоматом, така як у нас, дев'ятсот сімдесят дві тисячі. Нібито непоганий цінник, але сегмент зараз настільки перегрітий, конкурентів так багато, і вони теж навчилися грати в цю гру під назвою знижки, що, ну, є на що подивитися. Ну, для прикладу, а, той самий Nissan Juke коштує від дев'ятисот дев'яноста п'яти тисяч гривень, а Kamiq взагалі вісімсот сімдесят сім тисяч гривень. Це вже за версію з роботом. Щоправда, і Nissan, і Kamiq – це мотори на сто п'ятнадцять сил, у Kamiq півторалітровий ті ес ай, він трошки дорожчий.
Так, безумовно, оновлення приверне увагу до Вітари, а повернення суто бензинового турбомотора залучить тих, хто хотів все-таки не гібридну техніку. Але я вважаю, що головний козир Вітари – це все-таки не цінник. Ну, через це дилерам не варто турбуватися. А ось цей унікальний симбіоз між вартістю і дуже темпераментним характером, за який зазвичай у опонентів доводиться добряче доплачувати.